Дякую З С У, що захищаєте Україну. Слава Україні! Героям слава!
Вітаю вас, любі захисники та захисниці, з цим святом. Дякую Господу за кожного з вас. Повертайтеся живими.
Дякую, захисники та захисниці, що обороняєте нас і нашу Україну. Бережіть себе. Слава Україні! Героям слава!
Дякую захисникам та захисницям України за моє спокійне завтра. Слава Україні! Героям слава!
Зі святом вас, захисники! Будьте всі благословенні, добрі, мудрі і спасенні, рідні діти України кожний день і щогодини, щоб верталися додому з перемогою у всьому. Вам уклін, любов народу, шана з роду і до роду.
Дякую З С У за те, що ви мене захищаєте. Слава Україні!
Дякую усім захисникам та захисницям за сьогоднішній прожитий день і за те, що віддаєте своє життя заради нашого майбутнього. Слава Україні! Героям слава! Слава Богу за все!
Я дякую за те, що ви захищаєте українську землю та бережете наш спокій.
Дякую захисникам та захисницям України за те, що боретеся за нашу свободу, за мирне небо, незалежність. Хай вас Бог оберігає. Слава Україні! Героям слава!
Щиро дякую Збройним силам України. Нехай вас оберігає Господь.
Я вітаю всіх захисників та захисниць України зі святом. Бажаю вам здоров'я, сили, мирного неба та швидкої перемоги. Дякуємо вам за те, що оберігаєте нас і нашу землю. Нехай береже вас Бог. Слава Україні!
Дякую захисникам та захисницям. Слава З С У!
Я дуже вдячна нашим військовим за те, що можу навчатися у рідній країні. Ви справжні ангели-охоронці. Бажаємо вам міцного духу і незламності. Повертайтеся з перемогою. Слава Україні! Героям слава!
Дякую З С У за мужність, захист, доброту.
Дуже дякую всім захисникам та захисницям, які боронять нашу Україну та людей, які проживають в ній. Повертайтесь живими. Слава Україні!
Щиро дякую Збройним силам України, що вони нас оберігають. Слава Україні! Героям слава! Слава нації, смерть ворогам! Україна понад усе! Україна понад усе! Україна понад усе! Бог і Україна понад усе!